Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Ото я налаштовую трансляцію, дивлюся, а мені то от система сигналізує, що вже завтра то маємо свято. То святом називає наш народ, то називає святом. Хрещення Русі. Тож наскільки мізки людей забиті, заблоковані, то людина не дивиться, не розуміє, що то під час хрещення. То під час хрещення було перші роки знищено, 2/3 наших міст, сіл, населених пунктів. А потім то вже в сумі вийшло, що знищили 8 мільйонів з 12 мільйонів нашого народу. Це 3/4. Це жах. Це геноцид, порівняно з яким Гітлер, Сталін, то просто хлопчики-бешкетники. Тож, треба згадувати нашу минувщину, те, чим ми маємо гордитися. Ким ми були до християнізації? Яка у нас була країна, який у нас був нарід? Це була могутня держава, перед якою вклонялися інші. Тож не будемо згадувати, як наші праотці Рим захопили. Що там Москва? Рим, то Візантію. Та то славетні були походи, коли ми, захищаючи свої землі, йшли і то карали ту вражину. Але які ми були господарники? Ми годували Візантію зерном за золото. Візантія Руси платила золотом за наше зерно. А нині? А нині ми купуємо. Ми купуємо в тих самих турків. Купуємо навіть бульбу. Бульбу. До речі, скільки ви можете пригадати синонімів слова картопля? Картопля, бульба. Моя бабця, пам'ятаю, казала бобики. Бобики. Казала до діда, йди накопай бобиків. Зробимо того. Вареники наробимо. О, то нині, то власне, навіть ту картоплю, чи яблука навіть, і то завозиться. Завозиться за кордоном і купується в тих самих турків, яких ми до християнізації годували. Годували за золото. Тож, відповідно, ми процвітали. Тож, того треба згадувати, треба пам'ятати. І треба нагадувати і розповідати про це, аби люди задумувалися. Аби люди задумувалися, бо за цей геноцид ще мають відповісти.
Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі і славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Перуне, батько, прийди зі Сварогом і Ладою, Велесом, Макошею і Рарогом, з богами рідними, предками світлими, спасами роду слав'янського. Силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном заслоніть, щитом Сварога загородіть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий. Вогні чарі їхні, вогнем любові, вогнем радості, вогнем віри, вогнем слави. Хай буде так, слава рідним богам, слава Перуну.